Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми приготуємо млинці на рисовому відварі. Млинчики у нас вийшли ніжні, тоненькі і дуже-дуже смачні. Ця страва готується без яєць і молока, тому цей рецепт млинчиків стане для вас в нагоді і на Різдво, і в піст. Але їх можна приготувати просто так, без всякої нагоди. Такі млинчики – це чудовий сніданок. Якщо їх зробити з несолодкою начинкою, подати із сметаною, то вийде смачний і ситний обід. Якщо ж такі млинчики подати з джемом, варенням або сиропом, то вийде дуже смачний десерт. Як бачите, ось така у нас універсальна страва. Щоб її приготувати, нам знадобляться такі продукти. Рис сто шістдесят грам, борошно триста вісімдесят грам, цукор дві столових ложки, сіль пів чайної ложки за смаком, сода пів чайної ложки, олія сімдесят грам, вода два літра. Друзі, якщо ви хочете ще більше відеорецептів, підписуйтеся на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куті або в описі. Відварюємо рис до готовності. Бажано, щоб він аж трішки розварився. Перед цим рис дуже ретельно промиваємо гарячою водою. Проціджуємо з допомогою друшляка. Друзі, відварений рис можна використати для приготування начинки для млинчиків. Рисовому відвару даємо охолонути градусів до сорока. В муку, у нас вона вже просіяна, додаємо сіль, соду, цукор. Все ретельно перемішуємо. Відміряємо один літр рисового відвару і замішуємо тісто. Тісто можна замішувати з допомогою вінчика, а можна зробити так, як ми, замісити за допомогою блендера. Ось такої консистенції у нас вийшло тісто. Додаємо в тісто олію, добре розмішуємо. Це ми зробили для того, щоб весь час не змазувати сковороду. Розігріваємо сковороду на плиті і випікаємо млинчики.
Друзі, приготуйте разом з нами ці смачні млинчики на рисовому відварі. Смачного! Ну коли ви вже додивились до кінця відео, не забудьте підписатись на канал, поставити цьому відео лайк, залиште коментар і поділіться цим відео з друзями. Все, до зустрічі! Бувайте, друзі!